Яка буде надана в контексті відновлення програми співпраці нашої держави з Міжнародним валютним фондом. Стівен Гарпер е, запевнив, що Україна може розраховувати на абсолютну підтримку Канади в ООН, Групі Семи та в інших міжнародних організаціях та інституціях. Візит підтвердив готовність офіційної Оттави розвивати відносини з новим урядом України з метою стабілізації внутрішньополітичної, економічної і безпекової ситуації в нашій державі. Також двадцять другого березня Україну з візитом відвідав міністр закордонних справ Німеччини Франк-Вальтер Штайнмаєр, який провів зустрічі з виконуючим обов'язки президента України та прем'єр-міністром України. Керівник зовнішньополітичного відомства Німеччини засудив дії Росії в Криму, назвавши їх відвертою агресією, порушенням Конституції України та міжнародного права. Вальтер Штайнмаєр повідомив про наміри Федеративної Республіки Німеччина надати Україні практичну експертно-консультативну допомогу, в тому числі для оптимізації структури і діяльності виконавчої влади України та боротьби з корупцією, готовність уряду Ф Р Н і надалі сприяти забезпеченню реверсних постачань газу до України, в тому числі через територію Словацької Республіки. Сьогодні, виконуючий обов'язки міністра закордонних справ України Андрій Дещиця відбув до Гааги, де він очолив делегацію України на саміті з питань ядерної безпеки. Головною метою зустрічі є обговорення нагальних потреб подальшого скорочення кількості ядерних матеріалів у світі та забезпечення їх фізичної безпеки. Нагадаю, участь у саміті візьмуть участь глави держав та урядів з п'ятдесяти чотирьох країн світу, також керівники низки міжнародних організацій, зокрема ООН, Є С, МАГАТЕ, Інтерпол. В ході зустрічі планується представлення низки ініціатив добровільного характеру, реалізація яких сприятиме досягненню цілей саміту. Відбудеться також представлення національних доповідей про прогрес у виконанні рішень попередніх самітів. Зокрема, делегацією України буде представлено національну доповідь про виконання домовленостей, досягнутих під час Сеульського саміту дві тисячі дванадцятого року.
Так, і останнє, що я хотів вам сказати, що зараз одразу ж після нашого брифінгу в великій залі дипломатичної академії о п'ятнадцятій годині відбудеться зустріч заступника міністра закордонних справ України Данила Лубківського з представниками організації громадянського суспільства. Всі, хто бажає до нас приєднатися, теж запрошуються на цю зустріч. Будь ласка, якщо є питання, готовий відповісти. Будь ласка.
Олена Лисун, телеканал ю бі ар. Скажіть, будь ласка, ви казали про безвізовий режим, що Україні зараз залишилося зробити до нього, як швидко ну, уряд зможе ці всі кроки ну, зробити і нарешті запровадити без, ну, безвізовий режим, так зробити?
Так, це питання є зараз одним з першочергових в діяльності уряду. Ми дуже розраховуємо, що Верховна Рада зможе, можливо, вже на цьому тижні прийняти низку законів, які дозволять нам завершити перший етап виконання плану дій щодо безвізового режиму і перейти до другого етапу, який є імплементаційним, нагадаю, нагадаю. І ми також розраховуємо, що цей другий етап ми зможемо пройти також дуже швидко.
А можете розказати, що перший і другий етап передбачають? Тобто, що нам потрібно ще?
Перший етап – це законодавчий етап, тобто Європейським Союзом було в плані дій щодо безвізового режиму було висловлено ряд побажань і зобов'язань щодо України. На першому етапі Україна мала внести зміни до свого законодавства. Цілий ряд таких змін, більшість з яких вже було внесено ще в минулому році, але залишилося ще кілька, кілька законів, зокрема щодо боротьби з корупцією, щодо дискримінації. Після того, як ми виконаємо цей, цю законодавчу фазу, ми зможемо прозвітувати перед Європейським Союзом і е, має бути оголошене рішення про перехід України до е, другої фази виконання цього плану дій, який також е, прогрес у ньому буде залежати в першу чергу від нас самих, наскільки швидко ми це законодавство можемо, зможемо імплементувати е, на практиці. Тобто йдеться про е, дуже багато різних зобов'язань, але в тому числі, як ви знаєте, це запровадження так званих біометричних документів. Над цим також зараз уряд працює. Ми сподіваємося, що вже ближчим часом будуть затверджені всі необхідні рішення щодо початку друку і видачі цих документів.
Тобто до кінця року можуть українці сподіватися на
Я не хотів би якихось таких робити зараз заяв щодо часових проміжків, але повірте, це буде робитися в пріоритетному порядку для того, щоб ми виконали всі наші зобов'язання якомога швидше.
Телеканал С Т Б. Е, Ви можете якось прокоментувати заяву Жириновського щодо поділу України цього славетного?
Ви знаєте, я е, сьогодні прочитав реакцію на це радника президента Польщі і лише можу повторити ці слова, що е, такі ідеї е, можуть виникнути тільки якісь дуже хворобливі люди.
Тобто це нереально, на вашу думку, якось ще прокоментуйте, можливо, якісь думки.
М З С буде якось реагувати взагалі на своєму на офіційному рівні на такі заяви?
Якась офіційна, можливо, відповідь буде?
Я не думаю, що е, такі хворобливі якісь, е, якісь ідеї треба коментувати. Тут, е, думаю, треба не до М З С звертатися.
А до кого?
Будь ласка, наступне.
Ще уточнення можна? Пан Дещиця у інтерв'ю A B C заявив, що зараз ситуація із Росією ускладнилася ще, ну, у порівнянні з тим, як було тиждень тому, і є велика небезпека посилення військових дій. Якось можете прокоментувати?
Ну, ми, я вже сказав, що ми фіксуємо е, концентрацію російських військ на кордонах е, України. І, звичайно, що е, це нас не може не непокоїти. Е, тому зараз е, урядом вживаються всі необхідні заходи для того, щоб ми могли е, відповідним дати належну відповідь е, цим планам.
Вибачте, чи запитання, е, ну так як Росія вважає Крим своїм, так, то чи буде якось виводити Україна там свої кораблі, чи є зараз змога перебазування і військова техніка, яка, власне, зараз позалишалася у військових частинах?
Ну, вибачте, це не зовсім до мене питання. Ми все-таки Міністерство закордонних справ, не Міністерство оборони. Щодо кораблів, я, ну, я при, при всій якби, бажанні дати відповідь на максимум ваших питань, я все-таки е, треба, щоб давали фахівці, е, ті, е, в прямій компетенції якого знаходяться ці питання.
Ну, ще на
Будь ласка.
Новий канал. Чи проводяться зараз хоча б якісь перемовини з Росією, хоча б в такому загальному руслі?
Е, ні, е, досі на е, найвищому рівні, на рівні керівництва, е, зокрема нашого міністерства, е, діалог з Російською Федерацією не встановлений. Е, ми завжди заявляли і продовжуємо заявляти, що ми готові до будь-яких контактів з російською стороною, але е, ви знаєте позицію російської сторони, вони відмовляються від контактів на рівні керівництва уряду і керівництва міністерства.
А лише робили заяви чи зверталися із пропозиціями до перемовин?
Ну, звичайно ж, ми зверталися і неодноразово.
Немає питань. Тоді запрошую вас всіх на зустріч з е, заступником міністра. Дякую. Це на другому поверсі. Ви спускаєтесь на перший поверх і потім по сходах ви можете піднятися на другий поверх в велику актову залу. Дякую.
А это у вас на алтарі, да?
Вас всіх на